Вітаю, шановні глядачі Живого телебачення! З вами «Історії з історії Української греко-католицької церкви» та їх ведучий Тарас Пшеничний. Немає такого регіону України, який би не подарував українцям людей, які з свого самого дитинства бралися за роботу, яку оминали дорослі. І далеко не останніми в таких історіях були не лише чоловіки, але й жінки. Саме вони були серед тих, хто задавав темп українського поступу. І в сьогоднішній нашій передачі ми, власне, і поспілкуємося про таких людей, радше про тих, які були причетні до того, щоб українська держава постала. І сьогодні ця історія про жінку з Буковини, яку відносять до впливових в середовищі українських націоналістів, Дарію Омелянівну Ребет, яка народилася та виховалася у священичій родині, в якій Україна була не пустим словом, а сенсом життя. Вона була єдиною жінкою у проводі Бандерівської ОУН, а згодом і у президії Української головної визвольної ради. Тож розпочинаємо наші історії. Кінець дев'ятнадцятого, а особливо перша половина двадцятого століття були багатими на, як виявиться, згодом важливі ініціативи молодих людей, які зуміли кинути виклик політичним системам доби і публічно висловити ініціативу створення української держави. Саме в таку добу, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року, в родині Омеляна Цісика, сина греко-католицького священика із Коломийщини, в невеличкому місті Кіцмань, сьогодні Чернівецької області, народилася майбутня поборниця української держави, українська політична і громадська діячка, публіцистка, журналістка, правниця, голова проводу ОУН зарубіжного Дарія Ребет. До речі, її мама Олена чи Леся, як її ще називали, Федорович, була дочкою православного священника Єротея Федоровича, якого ще називають побудителем Буковини. До речі, дід Дарії брав участь у перепохованні Тараса Шевченка в Каневі, дружив із письменницею Ольгою Кобилянською, у його помешканні часто бувала Леся Українка та визначні громадські культурні діячі того часу. Очевидно, що сімейна педагогічна система в родині та й гості була доброю. І, очевидно, на її основі в Дарії були виховані ті життєві орієнтири, які коштуватимуть для неї в майбутньому здоров'я і ледь не життя. Перші шість років життя Дарії минули в Кіцмані. Але тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після розвалу Австро-Угорщини, батьки змушені були перебратися до Коломиї. Як писала про це сама Дар'я, після арешту батька румунами та видворень цілої групи української інтелігенції з Буковини в Коломиї пройшли дальші роки мого дитинства. Початкова наука у рідній школі та незабутній вплив ідейних вчителів, а далі перші кроки у пласті були благодійним збагаченням мого життєвого старту. Батько Омелян Цісик був учителем-українофілом і намагався свої ідеї донести як до своєї дочки, так і до учнів, з якими він працював. Тому постійно перебував під наглядом польської влади.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його перевели з української Коломиї до міста Ніська, розташованого в глибині Польщі. Для маленької Дарки це стало справжнім шоком. Вона довго не могла зрозуміти, чому батько має їхати до іншого міста, а вона з матір'ю та з меншим братом залишатися в Коломиї. Вже підлітком, у п'ятнадцять років, вона почала розуміти процеси, які відбувалися навколо неї. У тих же ж п'ятнадцять років Дар'я вступила до підпільної в Галичині української військової організації, яка ще відома під абревіатурою УВО. Що цікаво, привела її до цієї організації її подруга Совія, що свідчить про цікаве коло людей, які оточували молоду Дарку. Сама ж Дар'я згадувала про той день так. Соня запропонувала, чи я би хотіла, окрім пласту, десь бути в якійсь такій організації, що є дуже патріотична і що якої завдання є дуже серйозніші, як пласту, але про то не можна говорити батькам. З приходом Дар'ї до УВО пов'язана цікава історія. При вступі до організації вона не склала присяги і їй за звичаєм не вручили пістолета. Але всі вимоги організації молода членкиня виконала сумлінно та потай від батьків. Першим завданням було студіювання націоналістичної літератури та поширення серед знайомих нелегального журналу УВО «Сурма». З читання націоналістичної літератури почалася перша брехня і обман батьків, згадувала Дар'я. Окрім того, її добряче перевіряли і самі члени організації на надійність, стійкість та відданість. Зокрема, дівчині наказували виконати різні завдання, зокрема, перевести зброю. Але замість зброї було каміння, про що дівчина не знала і дуже серйозно відносилась до виконання поставленої задачі. Та вона успішно проходила такі випробування, і входження до УВО, зрештою, відкрило набагато більші перспективи для молодої Дар'ї. Вже зі створенням Організації українських націоналістів Дар'я швидко ввійшла до нової структури. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять другому роках вона керує повітою референтурою юнацтва ОУН. Своєю заповзятливістю та сумлінністю вона досить швидко здобула авторитет серед однодумців. У списках членів ОУН Стрийського повіту за тисяча дев'ятсот тридцять другий рік навпроти її прізвища є примітка, що дівчина мешкає у Стрию по вулиці Добрівлянській, двадцять один та має бездоганний моральний стан. Поряд коротенький опис її зовнішності. Ріст середній, обличчя подовгувасте, очі темно-бронзові, уста середні, губи тонкі, ніс середній вузький, волосся темний блонд. Ще однією цікавинкою були вподобання Дар'ї. Серед улюблених та читаючих її книг була «Історія України Руси» Михайла Грушевського. З її слів, великий вплив на її націоналістичні погляди мали розвиток української політичної думки Юліана Охримовича та декалог українського націоналіста Степана Ленкавського.
Націоналістична діяльність Дарії Ребет вплинула і на вибір нею професії. Здавши у тисяча дев'ятсот тридцять першому році гімназійну матуру, вона вирішила вступати на право до Львівського університету. І дійсно сама це вирішила. З цього приводу вона навіть мала конфлікт з батьками, які були проти такого вибору. Омелян Цісак мріяв ціле життя, щоб його донька присвятила своє життя психології та музиці, адже дуже добре володіла музичною грамотою, грала на скрипці і була диригентом церковного хору. Але, за спогадами самої Дарії, не було можливим погодити музику з якоюсь біганиною по якихось зустрічах, по лісах, по полях і так далі. І в такому коловороті власної зайнятості вона продовжувала свою політичну діяльність. Після тисяча дев'ятсот тридцять другого року Дарія Ребет отримала підвищення. Її було призначено повітовим провідником ОУН Стрийщини та жіночим референтом окружної екзекутиви. На цих посадах вона пробула два роки, проявивши себе з найкращого боку. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році місцем її роботи стає Львів. Приїзд Дарії до Львова був пов'язаний із призначенням її керівником референтури юнацтва ОУН жіночого відділу краєвої екзекутиви організації. Польська поліція ретельно стежила за українськими націоналістами. Дарія не була винятком. Виконуючи свої обов'язки в ОУН, вона регулярно зустрічалася з іншими підпільниками. Для цього часом виїздила за місто, домовлялася про зустрічі у зручних для конспірації місцях. Згадуючи про свої підпільні контакти, Дар'я казала, що чудовим місцем для них був Львівський університет. Цією достойною будівлею, в душі не профантуючи її властивого призначення, ми часто користувалися для організаційних зустрічей. Практикували ми і стандартні методи несподіваного ускакування або вискакування з трамваїв, хоч менш спортивним революціонерам це могло вийти зле на здоров'я. У цей період Дар'я познайомилася, власне, зі своїм майбутнім чоловіком Левом Ребетом. Між молодими людьми виникли романтичні почуття, але Ребет був провідною фігурою в ієрархії ОУН, тому не дивно, що коли після вбивства Євгена Коновальця в проводі організації українських націоналістів почалася боротьба за домінацію, впливового Лева Ребета звинуватили у шпигунстві. На той час він очолював краєву екзекутиву ОУН, відтак через протести і вимоги інших членів екзекутиви сьомого лютого тридцять дев'ятого року був змушений передати посаду краєвого провідника Мирославові Трушу. Дар'я мала дуже добрі і приязні відносини із Трушем, і той запропонував їй увійти до екзекутиви, на що дівчина відповіла: «Пане Труш, то мій наречений, і до нього немає довір'я, бо він може бути польський агент, а я, його наречена, вже ні». І щоби не брати участі в інтригах, які плелися навколо неї та Ребета, Дівчина відхилила пропозицію. Та життя готувало нові несподіванки. Будь-які конспірації та переховування рано чи пізно в той час таки закінчувалися арештом. У тогочасній Галичині активному оунівцю, хоч би якому спритному, уникнути його, на жаль, не судилося. Не оминули вони й Дар'ю. Своє перше ув'язнення Дар'я пережила у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Арештували її за підозрою допомоги легендарним оунівцям Данилишину та Біласу. Але поліційні маніпуляції були настільки хиткі, а легенда про мої контакти з деякими людьми була така підбудована, що за несповна три місяці я опинилася на волі, згадувала вже далеко після свого арешту Дар'я. І другий так званий принагідний випадок був двотижневий арешт для Дар'ї після вбивства міністра Пірацького. Отже, було ясно, що майже всі ми, казала Дар'я, тоді досить твердо сиділи у поліційних реєстрах і заховатися від поліції було неможливо. Згодом її кілька разів затримували за націоналістичну діяльність у різних містах Галичини, а також і в Любліні. Наступного разу до польської в'язниці на тривалий час Дарія Ребет потрапила в березні тридцять дев'ятого року і пробула там до початку Другої світової війни. Спочатку ув'язнення відбувала у львівській в'язниці на Лонцького, а потім у Бригідках. Майже півроку поліція примушувала дівчину до зізнання у приналежності до ОУН і до зради своїх побратимів. Пройшла вона сім кіл пекла, як вона про це описувала і говорила далеко вже після свого звільнення, але від своїх таки не відступилася. Вона згадувала, що її постійно допитували шестеро поліцаїв, які почергово змінювались, не даючи їй ані хвилини перепочинку. На добу мінялося по два все ті самі шість агентів, згадувала вона. Я сиділа на стільці, спати не давали, та й самі треба було вважати, щоб не впасти на долівку. А можливість опертися на руки об стіл залежала від характеру присутніх чергових. З початком війни, а саме дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після обіду Дар'ю звільнили. Перед тим відбулося бомбардування Львова, тому всіх в'язнів півдня протримали у підвалі. Ніхто зі звільнених не був поінформований, що насправді коїться у Львові. Тому, коли вийшли, були здивовані наявністю тут радянських військ. Сама Дар'я про побачене писала. Це був вихід у невідоме. Ми не були ознайомлені ані з політичним, ані з воєнним становищем і не знали, що діється з нашими рідними. Я намагалася угадати, де мій батько і брат. Після звільнення, зустрівшись з Левом Ребетом, вони подалися до рідних, аби затаїтися та роздивитися, що за нова влада прийшла до Галичини. Але в Стрию, порадившись із батьком Дар'ї, вирішила молода пара переходити кордон і йти до Генеральної губернії.
Залишатися в Галичині було небезпечно, бо їх з Ребетом документи залишалися в архівах львівської поліції, вони в будь-який момент могли стати жертвами нового політичного режиму. Кордон пара перейшла неподалік від Сянок. Деякий час жили в родичів Лева, а потім перебралися до Кракова, де винаймали маленьку квартиру. Дар'я влаштувалася в крамницю одягу обліковцем і врешті-решт одружилася з Ребетом. З початком німецько-радянської війни сім'я залишалася у Польщі, а до Львова приїхала вже після арешту Ярослава Стецька. У липні-вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року займалася Дар'я виховною та пропагандистською діяльністю в Галичині. У вересні гестапівці заарештували її чоловіка, не оминув арешт на той час і також вагітну Дар'ю. Про цей арешт Дар'я згадувала. Ув'язнена німцями в голоді, недугах, бруді, з паразитами та в нелюдській брутальній адміністрації пізнала жахливі умови німецької тюрми на вулиці Лонського. Опісля була переведена до в'язниці Монтелюте в Кракові. Після звільнення Дар'я певний час мешкала у батька, тоді директора української гімназії в Криниці. У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року вона повернулася знову до Галичини і знову зайнялася організаційними справами ОУН. Але ненадовго, бо мала народжувати. Напередодні пологів вона переїхала до свого дядька на Перемищину в більш спокійніше місце, де тридцятого березня народила сина Андрія. Побувши кілька місяців біля малюка, з головою вона знову поринула в організаційні справи. До тисяча дев'ятсот сорок третього року працювала в референтурі пропаганди проводу ОУН. Сина виховували родичі. Згодом декілька разів він перебував у захоронці Якторівського монастиря під опікою настоятельки відомої монахині Олени Вітер. Андрій згадував про своє дитинство такими словами. «Я ріс і без мами, і без тата. Не знав, хто вони, й прізвища свого не знав, лише ім'я – Андрій. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, за наказом Романа Шухевича, нас із мамою переправили на захід до Братислави, а батька тоді випустили з Освенціма. Ось у Братиславі він мене вперше й побачив. Мені було два роки». Але водночас це був час серйозних змін і для Дар'ї. Після третього надзвичайно великого збору ОУН Дарія Ребет стала членом проводу, очолюваного Романом Шухевичем. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона брала активну участь у роботі ініціативного комітету, який готував проведення першого великого збору Української головної визвольної ради. Допомагала розробляти програмні документи цієї структури та займалася, зрештою, усією організаційною роботою. І, власне, через значний внесок у розробку структури ради Ребет обрали до її президії, а невдовзі доручили місію закордонного представництва, яку вона мала виконувати разом із іншими членами ради. У той час вона здобула великий авторитет не лише серед рядових членів ради, але й серед керівництва.
Так і розпочався закордонний період її життя. Після звільнення Лева Ребета з в'язниці оселилися вони разом із чоловіком у Мюнхені, там, де й більшість провідних діячів бандерівського руху. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли відбувся розкол в ОУН, Дар'я разом з Левом пристали на позицію ОУН і була обрана до складу політичної ради нової організації. А з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року очолила політраду ОУН і перебувала на цій посаді до червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На жаль, після загибелі Льва Ребета довелося Дар'ї з дітьми жити в великій скруті. В неї народилися після ув'язнення ще й інші діти. Але Дар'я впоралася з цими проблемами і зуміла підняти на ноги своїх дітей. Проживаючи за межами України, Дарія Ребет дуже добре орієнтувалася у суспільно-політичній обстанівці на батьківщині. Уже після того, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сполучені Штати визнали суверенітет України, вона промовила пророчі слова про проблеми, які чекатимуть на Україну в майбутньому. Труднощі будуть. Вони будуть з різних причин. Будуть із зовнішніх, будуть із внутрішніх через брак досвіду, але, можливо, краще, щоб оці слова не справдилися. Труднощі з боку Росії. Адже існують амбіції, претензії, звички, традиції у Росії, що вона повинна стояти над іншими, в кожному разі над сусідніми собі народами, які входили в той чи інший час під владу Петербурга чи Москви. На жаль, у своїх припущеннях Дарія Ребет не помилилася. Померла українська патріотка п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Мюнхені на сімдесят восьмому році життя. Спочатку тіло покійної похоронили в місті Мюнхен, а двадцятого жовтня дві тисячі десятого року тлінні останки Дар'ї та її чоловіка урочисто перепоховали у Львові на Личаківському кладовищі. До речі, на пам'ятнику, спорудженому у дві тисячі одинадцятому році на честь Української головної визвольної ради біля села Сприня, поруч із фігурами видатних діячів ОУН Романа Шухевича, зокрема, і інших, є постать Дарії Ребет, жінки великої сили духу, віри та боротьби. Ось такою захоплюючою була сьогодні наша історія з циклу історій Української греко-католицької церкви про жіноче обличчя українського націоналістичного підпілля. І з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!